Господь, я маю запитання. Мені цікаво, чи твоя любов перебуває зараз тут, між нами в час, коли ллється вся ця кров. Я хочу знати, чи на небі видно, як помирає мати з немовлям. Скажи, як можна нести гідно те, що насправді не назвеш життям? Мені цікаво, скільки ще молитись в надії, що сьогодні пронесе. Дай відповідь, як довго ще миритись, допоки всю країну рознесе. Не те, що я не маю більш терпіння, тут річ у іншому. Немає сил. Нам всім потрібен мир, Ісус, спасіння, бо серце так болить від тих могил. Болить за кожну обездолену дитину, за кожну маму, що нема в живих, за кожну без майбутнього родину, за всіх скалічених, глухих, німих. Скажи, Ісус, як довго ще чекати? Я хочу знати, чи буде кінець, коли ми перестанемо втрачати. І прийде зцілення для зломлених сердець. Христос, скажи на всю країну, що ще недовго, скоро ти прийдеш, що ти пробачиш будь-яку провину, що всіх з собою в небеса візьмеш. Господь, пошли нам цю надію, даруй нам спокій, радість у душі і проведи нас через цю стихію, щоб помолитися могли в тиші. Ти покажи дорогу в цій долині смерті. Не залишай нас, Боже, ні на мить. Не хочу просто згаснути, будем відверті, бо так за цих людей мені ще мить.
Я хочу бути світлом, нести щастя, палати вірою і сіяти любов. Буду молитись далі, я не здамся, щоб кожен в цій війні тебе знайшов. Дай бачити у цій біді надію, надію бути вдячним за життя, надію, що колись я постарію й подякую за все моє буття. А прямо зараз я попрошу миру не тільки для країни, для людей. Дай нам, будь ласка, в серці силу, зніми великий цей тягар з плечей. Допоможи прощати і любити, благословляти, не тримати зла. Допоможи по твоїй волі жити, щоб подолати все в житті змогла. Слава Богу!